До залу під автентичні звуки цимбалів та дримби. З одного боку музиканти, з іншого – виставка-продаж творів декоративно-прикладного мистецтва з гуцульським колоритом. Ще кілька хвилин і на сцені з'являться артисти Коломийського драматичного театру. Саме їхня вистава «Гуцульський рік» урочисто відкриває перший в історії Баварії тиждень гуцульської культури. Тисячі років живе в Карпатах гуцульська громада. Народження і смерть, любов і ненависть, добро і зло – це коло їхнього земного буття. Це етнос, який живе за Божим велінням і водночас за мудрим законом природи. Саме таким гуцулів побачив Гнат Хоткевич. Саме таким їх представив у виставі режисер, народний артист України, директор Коломийського театру імені Івана Озаркевича Дмитро Чеборак.
Дуже цікаво було попробувати не так через театр, через мистецтво серця мати дотик до душі німецького глядача, естетів Німеччини, інтелігенцію німецьку, котра зовсім по-іншому вихована в інших традиціях, в іншій культурі, і як вона сприймає нашу, скажімо, слов'янську, зокрема українську культуру.
А от, власне, що кажуть про виставу озарківчан німецькі глядачі.
На мене справило особливе враження те, як майстерно і з якою легкістю культура Центральної Європи була представлена тут, у мене на батьківщині. Це нагадало мені про властиві і нашому півдню глибокі такі риси, як тісні зв'язки з природою, любов до ближнього, радість і співпереживання, прагнення до миру.
Тиждень гуцульської культури у Баварії, так само як і гастролі Коломийського театру у Німеччині, стали можливими завдяки активній позиції українців, які, живучи за кордоном, не забувають свого коріння. Один із головних ідейних натхненників – Олег Сенів, уродженець села Букачівці Рогатинського району, а ще давній друг Дмитра Чеборака.
Я подивився, які чудові в нього актори, яка гармонія є в їхніх постановках. Я просто щасливий, що мені вдалося цей проект зробити. І я Коломийський театр вже не буду покидати. Тобто я зроблю гастролі не тільки в Німеччині, ми зараз плануємо над проектом поїздки в Грецію.
Свій вклад у організацію тижня гуцульської культури зробив і генеральний консул України у Мюнхені Вадим Костюк. Дипломат зізнається, завдяки виставі коломиян вперше мав можливість доторкнутися до гуцульської культури.
Я сам подолянин, але завжди мріяв побувати на Гуцульщині, в Коломиї, Івано-Франківщині.
Для того, щоб познайомитися краще з цією культурою. І я дуже вдячний колективу театру міста Коломия за те, що вони прибули у Мюнхен і змогли донести частинку гуцульської культури саме сюди.
Гуцульський рік в інтерпретації театру імені Івана Озаркевича оцінив і народний депутат України Іван Рибак.
Я думаю, що для української громади тут, на німецькій землі, це такий хороший меседж з України, що в Україні все ж таки є культура, про яку не варто забувати. І це було дуже приємно і гарно сьогодні спостерігати за обличчями людей, які дійсно натхненно так дивилися цю виставу.
Саме через культуру та мистецтво, у цьому випадку через театр, Україна презентує себе світові. Такої думки начальник управління культури, національності та релігій Івано-Франківської ОДА Володимир Федорак. Управлінець всю подорож Німеччиною супроводжував Коломийський театр.
Це було надзвичайно важливо підтримати українську діаспору, показати, що Україна має колосальну культуру, величезні глибокі традиції, які треба оберігати. Ну і в контексті, як вже ми говорили неодноразово, війни на сході України, це надзвичайно важливо пропагувати ідеї любові, добра, мирного співіснування, і це мають знати всі і робити повинні всі.
Оцінити мистецтво озарківчан зібралась повна зала глядачів. Серед особливих гостей зять Степана Бандери Андрій Куцан, який був одружений з донькою провідника Наталкою. Зараз він разом з сім'єю мешкає у Мюнхені, де опікується музеєм Степана Бандери.
Я хочу сказати, що я захоплений цією виставою, бо вона в мене зроджує завжди спогади про Україну, за якою я весь час тужу.
Після вистави зустрічаємо ще одну поважну пані. Це Ірина Спєх, літературний перекладач, викладач Українського вільного університету та доцент у Високій народній школі Мюнхена. Саме пані Ірина є автором перекладу на німецьку мову інформації про гуцулів та опису вистави, які були надруковані на спеціальних флаєрах.
Я є під враженням, скажімо, цієї вистави. Вона була ніби весела, але вона була також і дуже серйозна, і принесла дуже серйозні і дуже цікаві, старі, дуже старі, яких вже навіть і, може, молодь не знає, традиції.
Я дуже вражена цим вечором, яскраві фарби, магічна музика. І мене дуже вразило, звісно, режисерська робота та професіоналізм акторів.
Мені дуже сподобалося, це було таке тепло з дому. Тепло з дому, і передайте, будь ласка, назад таке саме тепло від мене в Коломию.
Позаду у озарківчан три виступи у трьох німецьких столицях – Нюрнберзі, Штутгарті та Мюнхені. Час підбивати підсумки та збиратися додому.
Найбільше, що нам запам'ятається і що ми повеземо з собою в Україну, це спілкування з надзвичайно цікавими, творчими, талановитими, ерудованими людьми. Ми за декілька днів в Німеччині мали дуже багато цікавих зустрічей, дуже багато приємних знайомств. І ця зустріч залишиться, ну, звичайно, на все життя.
Що для одних кінець, то для інших початок. Коломийський театр повернувся додому. А у Мюнхені впродовж наступних днів відбулося ще багато цікавих заходів в рамках тижня гуцульської культури.